Отже, друзі, додаток до попереднього відео. Пройшов, попрацював ще в цьому садку, ну зараз спершу, спершу все розкажу по порядку. Ось такий вигляд має на даний момент ця діляночка. Що тут також ми робили? Ну, сьогодні зранку, як і на попередній ділянці, ну, я всі свої фундуки закрив фунгіцидами. Нагадаю ще раз, це була, був Міравіс Нео, Хорус, інсектицид Ампліго та біостимулятор Амалгерол. Зараз уже у нас трішки буде скоро вечір. Допрацював тут, пройшов, викосив бур'яни. Тут вони вже, тут уже прибрав їх, ось цю полосу прибираю вже другий раз, підчищаю. Вітер, вибачте, можливо, буде погано чути. Ось тут працював лише один раз. Викошував на минулому тижні бур'ян. Купив досить такого цікавого агрегата, бензинову газонокосарку Штіль Еф Ес триста п'ятдесят чи триста шістдесят п'ять, здається, не пам'ятаю точно, як називається. Пізніше покажу. Ширина захвату близько п'ятдесят сантиметрів у неї робоча. Е, їзда, можна сказати так, сама, єдина, йдеш ззаді і насолоджуєшся тим, як вона косить. Не потрібно з мотокосаркою махати руками, косити. Просто йдеш ззаді, перебиває на мульчу, ну, робить таки досить цікаво. Мені сподобалось, я ж кажу, в роботі, можливо, пізніше покажу, як буду цю діляночку докошувати ще раз. Гарний звір, гарний агрегат, мені, ну, досить подобається. Мінус один горіх у мене грецький є тут, не, не перезимував він, не знаю чому. Е, деякі, ось бачите, відновлюють з самого низу. Два таких є, які зі сплячої бруньки, напевно, відновлюють сам штамб. Ну нічого, інші прийнялись досить гарно. Не пам'ятаю по схемі посадці, чи, чи тут Таїсія, чи... Е, ой, не пам'ятаю, як, як ще один сорт був. Ну то таке. Загалом один сорт гарно відійшов після зими, інший трішки хуже, ну гірше, ну нічого.
Фундук, фундук також розвивається тут досить таки непогано, з урахуванням того, що це, напевно, другий рік вже його вегетації. Ну, досить гарні штамби. Тут в мене і футкурамі, каталонський, висаджені шедевр, обільний. Ну, подивимося, що буде далі. Є там декілька, ну, два ряда італійців, сота, сорта Корн, Нокіоне. І початок цього саду, нагадаю, був закладений з, е, був закладений з Косфорду. Є також саджанці, які не відновили вегетацію після зими, також близько семи саджанців засохли. Буду підсаджувати, напевно, також підсадю червонолистими, щоб і тут була деяка така красива картинка. З приводу того, що казав, що невчасно спрацював, невчасно відреагував. Ось дивіться, що трапилось з листям. Листя просто з'їдене, точка росту е, є жива на кінцях пагонів, я розумію, він відновлюється, а ось листки отак щось пошматувало. Саме цікаве, що ну, не, не підряд, просто є деякі хаотично просто вибрані, яких пошкодив. Не знаю, що за шкідник міг тут бути, хто таке міг наробити, але факт, факт є факт. От веду до того, що якщо вже взяли за щось, потрібно працювати вчасно або на випередження. Не було в мене жодного разу таких проблем. Я завжди намагався давати інсектицид наперед, профілактично, без всяких шкідників, без всяких проблем. І ось в цьому році вийшло все трішки не так. І маємо отаку халепу. Пошкоджено сім саджанців. Це сорт саме був Нокіоне, він висаджувався досить таки маленьким. Ось бачите, тут близько двадцяти сантиметрів був такий штамп і формувалася одна гілочка. І так нещадно хтось по ньому пройшовся. Тому, друзі, будьте пильними, щоб не було у вас, щоб не було у вас таких проблем. Бачите, листки зовсім пошматовані, виїдені. Він добре, що відновлюється, точка росту жива, але все ж таки, ну, це досить таки болюча ситуація в нас вийшла.
Ой, такі справи, друзі. Роботи багато. Сосенки ростуть у нас. Чудово, що відновлюється. Можливо, за декілька років будуть таки досить великими. Буде приємно, приємно подивитися. Берези, які висаджував по осені минулого року, я казав, що мені не подобається їх коренева, коренева система. І все ж таки з семи, що садив, залишилось тільки дві. І ще одна. Ну, їм, звичайно, важкувато відновлюватись і рости, але сподіваюся, що все ж таки вони хоча б ці дві залишаться. Такі справи, друзі. Працюємо, оприскуємо, косимо. Я ж єдине шкодую, що не показав, не зняв відео з роботою тої газонокосарки. Ну, чесно, досить мене порадувала. Не втомлюється нічого і для здоров'я також досить гарно буде походити, в кого сидячий, сидяча робота, то така розминочка, просто на ноги побігати заді неї. Ну, досить цікаво. Коса добре, всі бур'яни коса. Ось бачите, залишилася така мульча після неї, де велика кількість бур'яну на одному місці була, вона просто переварила, перебила все і така мульча. Тому і, і добриво заодно буде досить гарне для цих же фундуків. Також потрібно буде спрацювати, можливо, я ж коли вийде, буде час на наступному тижні, пройти ще дати мікродобрива. Тому що бачу, що листок досить, ну, не подобається мені по забарвленню. Хотілося, щоб він був трішки-трішки темніший, щоб фотосинтез краще проходив. Ну нічого, ми виправимо, я думаю, цю ситуацію. Це не буде, не буде такою проблемою. Тож, друзі, дякую всім за увагу. Пишіть, коментуйте. Головне, працюйте, не зупиняйтесь, не зважаючи ні на що. Намагайтесь по максимуму виконати всі операції, ну і будете мати, мати гарний результат. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей, до наступних відео.